Якщо ви розчаровані, я почув одну дуже важливу фразу для вас. Жоден урок неможливо засвоїти без болю, адже для того, щоб щось отримати, чимось прийдеться пожертвувати. Всі ми хочемо вирости, змінитись, відпустити, але чомусь ми забуваємось, що будь-яке зростання завжди проходить через втрату. Втрата ілюзій, втрата ролей, до яких ви звикли, і втрата зв'язку з тим, хто був з нами тільки коли ми були зручними. Біль — це аж ніяк не помилка, це плата за те, щоб стати новою версією себе. Зрозуміти, що без болю люди би взагалі не змінювались, тому що їм би було все одно. І так, інколи це біль від того, що довелося піти, а іноді від того, що залишились, хоча потрібно було піти. Але ви повинні розуміти, ви уже зростаєте. Якщо всередині вас щось болить, значить, це щось уже не може жити по-старому. Тому подумайте, що ви зараз втрачаєте і що через цю втрату до вас може прийти вперше. Напишіть в коментарях, що ви зараз проживаєте: розчарування, біль, втому. І підтримайте тих, хто поділився, адже ваша добра фраза може витягнути когось з ями.